Ось перед нами є вже склеєні наші заготовочки в двері, дверцятка. Профрезеровані, склеєні гарно і прошліфував я болгаркою. Що зараз треба робити? Щоб болгарка залишає круглі сліди, потім під лаком все вилазить і його видно. Значить, робимо таку процедуру. Наждачка, шкурка сто гріт. І необхідно вздовж волокон прошліфувати так, щоб зробити сатін і щоб скрити круглі риски. Тоді відкриваються гарно пори, показується гарна текстура деревини. Ну і в цілому виріб наш набирає фінал перед помальовкою. Як я це роблю, дивимось. Ну, по-перше, тут трошки підшпакльовував, затираємо тут шпаклівочку вздовж волокон. Необхідно робити великими руками, не затримуватися на одному місці, бо протреться ямка і це буде дуже негарно виглядати під лаком. І ще раз через цілу. Готово. Ну і тепер прошліфовуємо поперечні. Коли прошліфовую поперечні, можна ще дозволити собі вийти легенько на повздовжні, і то не бажано, бо залишиться перехресна риска, її потім під лаком видно. Але спосіб, як її позбутися, зараз покажу. Так. Одна є. Інша. У мене світить бокове світло, і я бачу, де є риска. І в тому місці стираю, хоча протерти потрібно повністю деталь. Бокова підсвітка дозволяє побачити всі із'яни, всі нерівності, все, де що напороли. І не так зробили.
Під помальовку поверхня має бути ідеальна. Потім ще можна після першого слою лаку легенько протерти скотч-брайтом або нулівкою, шпаклі... наждачкою. Але краще, щоб вона була готова зразу. Щоб в неї порів не було. Пори скрити можна й водичкою. Ще раз прошліфувати. Ось так, така фольга, бляха алюмінієва. Я ставлю, тепер прикриваю, заховую поперечну деталь. І біля по лінії склеювання і прошліфовую поздовжню деталь, прибираючи усі зайві риски і не пошкоджуючи поперечну, бо вона захищена фольгою. Так, один, одне склеювання протер. Тепер біля іншого склеювання протираємо. Відкриваються гарно пори, гарна текстура відкривається ясена. Я буду кольорувати. У меблів дитини є ліжко дуб Сонома. Потім ми купили стіл дуб Сонома. А потім я зробив ще й ліжко з ясена. Але вже буду кольорувати під дуб Сонома. Такий сіренький колір. Сіренький, такий коричневий з відтінками. Жовтий. Так, і залишається нам ще одна, ще одна боковинка. Прикриваємо поперечну і поїхали вниз. Зараз я робив однією партією собі спальню з дуба, мав дуб, і дітям з ясена. Получилося отаких троє дверець. Дверцят із ясена, двоє дубових, дубовий на комп'ютерний стіл, три ліжка одночасно робив. Все це одночасно, це потім відео інше покажу. Так, прошліфовуємо ще останню деталь. Ой, незручно з тої сторони. Так.
Готова деталь. Такі у нас вийшли дверцята. Розверну трохи, то приберемо. Зараз ще підшліфую тафельку, тут підшпакльовував. Та й буде готово. Перед склеюванням я кожну деталь, особливо ці всі малюнки, все прошліфовую до склеювання, щоб було готово, щоб було чисто, щоб не переходити, коли шліфуєш цю деталь, щоб не шкодити цю деталь. Тафля в мене пошліфована, підготовлена. Ну тут стався прикрий випадок, вона тріснула на склеюванні. Верніше, воно, коли, коли пропускав через станок, появилася ця тріщинка, воно вирвало трішки. Коли фрезерував деталь, вирвало ще й тут. Ну все, готово.